Який середній бал треба для медицини в Богомольця? А в КПІ? Привіт-привіт! На зв'язку репетиторський центр «Ispyt». Сьогодні ми розповімо вам, як же розрахувати середній бал для вступу в університет. Середній прохідний бал – це умовна цифра, яку отримують шляхом всіляких математичних махінацій. Це орієнтир, який показує, з якими балами вступали в минулих роках. Вступ відбувається за пріоритетами, тож пріоритети – це дуже важлива штука. Адже якщо пріоритет низький, то і нижчі шанси поступити на бюджет. Тому важливо розставити пріоритети. Також цікавий факт, що навіть один і той самий університет може мати різні прохідні бали. Наприклад, в одному університеті на філологію можна поступити з балом 179, а от на хімію 130. Прохідний бал залежить від кількості бюджетних місць, пріоритетів і конкуренції. Як же порахувати конкурсний бал? Якщо ви думали, що ви склали НМТ з математики і все, можете забути про математику як страшний сон, то ви помиляєтесь, тому що тут нам знадобиться окрема формула. Розрахувати конкурсний бал самостійно не складно, якщо учень знає свої результати НМТ. Також для точного обчислення, якщо потрібно, треба врахувати оцінку творчого конкурсу, регіональний, галузевий та пріоритетний коефіцієнт. Формулу конкурсного балу ви можете бачити на екрані. Мотиваційний лист не враховується, але він може стати плюсом, якщо абітурієнти з однаковими балами. Як же впливають коефіцієнти на конкурсний бал? Регіональний залежить від області, де знаходиться заклад вищої освіти. Він може бути вищий в залежності від міста. Галузевий діє для спеціальностей з державною підтримкою в пріоритеті 1 або 2. Це може бути педагогіка, це може бути медицина і так далі. Пріоритетність дуже впливає на шанс на бюджет. Чим вище пріоритет, тим більше шансів. Поговоримо про реальні прохідні бали і що важливо дивитися. Конкурсний бал – це числовий показник, який визначає місце абітурієнта в рейтингу. Він обчислюється на основі результатів НМТ, творчого конкурсу, якщо є, бонусів за підготовчі курси, а також множиться на регіональний, галузевий і пріоритетні коефіцієнти. Що ж впливає на прохідний бал? Прохідний бал – це мінімальний конкурсний бал, з яким абітурієнт може потрапити на бюджет. Його формують такі фактори. Перше – кількість заяв. Чим більше заяв, тим вища конкуренція на одне місце – бюджетне або контрактне. Популярність спеціальності. Середній бал на бюджет на популярні напрями, наприклад, медицина, право, IT, мають вищі прохідні бали. Власне, менш популярні спеціальності мають нижчі прохідні бали, тож, можливо, там більше шансів поступити на бюджет. Ну і зараз ми поговоримо про дуже важливий аспект. Як же правильно брати пріоритети в заяві, щоб не втратити шанс на вступ? Пріоритетність – це черговість, яку абітурієнт самостійно встановлює кожній заяві при поданні через електронний кабінет. Перший пріоритет – це найважливіша для вас спеціальність, омріяний університет, який ви дуже хочете поступити.
Ну і другий, п'ятий — це більш резервні варіанти, менш бажані. Всього можна подати до 5 заяв на бюджет і до 10 на контракт. Кожній заяві присвоюється пріоритет від 1 до 15, залежно від її черговості. Як працює система пріоритетів? Система спочатку розглядає заяву з найвищим пріоритетом, тобто перший, потім другий і так по порядочку. Якщо ваш конкурсний бал достатній, ви отримуєте рекомендацію саме на спеціальність, яка була найпершою. Тоді всі інші заяви автоматично нулюються. Якщо балів не вистачає, система переходить до наступного пріоритету. Рекомендацію можна отримати лише за однією заявою, навіть якщо ваш конкурсний бал дозволяє вступити на кілька спеціальностей. Якщо ви відмовляєтесь від рекомендації на бюджет, ви втрачаєте право на інші бюджетні місця та державне фінансування цього року. Тобто у вас буде можливість тільки навчатися на контракт. Практична порада, як все ж таки не провтикати вступ. По-перше, складіть список бажаних спеціальностей. Розставте їх по пріоритетах. Найперше поставте ваш омріяний університет, вашу мрійну спеціальність, де ви найбільше хочете вчитися. Другий, третій можуть бути реалістичні варіанти з доволі високими шансами. Ну, такі непогані варіанти, в принципі, ви також можете там вчитися. І четвертий, п'ятий краще ставити такі більш резервні варіанти з нижчим прохідним балом. Ну, просто так, щоб було, про всяк випадок. Друге, перевірте вагові коефіцієнти предметів НМТ. Подивіться, де треба творчий конкурс, може десь працює регіональний коефіцієнт. Цю всю інформацію ви можете знайти або на сайті вашого вищого навчального закладу, в який ви хочете поступити, або ж на сайті такі як Вступ.ОСВІТА.UA і так далі. Третє, розрахуйте свій конкурсний бал. Якщо у вас вже є результати НМТ, то скористайтеся цією формулою, про яку ми говорили. Також ви можете цим користуватися навіть під час підготовки до НМТ. Можете зробити собі таке собі пробне НМТ, подивитися, які у вас бали з усіх чотирьох предметів, які ви там понаписували. Розрахуйте ваш середній бал, і це буде ваш можливий приблизний такий конкурсний бал під час вступу. Але важливо розуміти, що це дуже залежить від того, на якому етапі ви підготовки. То якщо ви тільки-тільки почали готуватися, ви бачите, о господи боже, у мене середній бал 150, я ніколи не поступлю, не переживайте. Просто підготуйтесь трохи краще, у вас ще буде час. Можете навіть порівняти свої результати потім в травні перед самим НМТ, щоб приблизно так розрахувати свої шанси, свій рівень знань і так далі. Четверте, порівняйте його з прохідними балами в минулих роках. Ви можете зробити це на сайті ЄДЕБО, посиланнячко буде в описі, щоб ви швиденько, шустренько могли передивитися. П'яте, враховуйте кількість бюджетних місць і рівень конкуренції. Взагалі, високий конкурсний бал починається з системної та продуманої підготовки до НМТ. Тож репетиторський центр «Ispyt» пропонує Комплексний підхід, індивідуальні заняття, аналіз типових помилок, пробні тестування та підтримка досвідчених викладачів. З Ispyt ви не просто готуєтесь, ви стратегічно наближаєтесь до результату. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на соцмережі репетиторського центру «Ispyt», щоб не пропустити нічого цікавого і корисного. До зустрічі!